Усім великий привіт! Я отримала свою посилку з Temu, красива блуза з богемським принтом. Який крутий худі з трикотажу з баєчкою всередині. Розкішний жакет з оксамиту в бордовому кольорі. Вау, які круті кросівки, просто топ, легесенькі, зручні, модні. Стильний якісний світшот з принтом всередині з баєчкою. Модні джинси палаццо з необробленим низом з високою посадкою. Ну а це просто любов, сережки в богемському стилі з різнокольоровим цирконієм. Деталі для замовлення під відео.